Протягом дві тисячі двадцять першого року до Лозівського районного відділу поліції від громадян надійшло тринадцять тисяч шістсот шістдесят чотири заяви та повідомлення. Поліцейські встановили зловмисників за вчинення п'ятисот сорока восьми кримінальних правопорушень. Їм повідомлено про підозру. Одним із пріоритетних завдань поліції залишається протидія незаконному обігу наркотичних засобів. Протягом року відкрито сімдесят кримінальних проваджень, з яких по шістдесяти особи встановлені та їх притягнуто до відповідальності. За вчинення злочинів проти власності працівники поліції повідомили особам про підозру за скоєння ста п'ятдесяти чотирьох крадіжок всіх форм власності, сімнадцяти крадіжкам з квартир та приватних будинків, п'яти крадіжкам з транспортних засобів, дев'яти грабежам, двом розбійним нападам та п'яти вимаганням. Також працівники поліції встановили зловмисників по сорока дев'яти фактам нанесення легких та середньої тяжкості тілесних ушкоджень, трьом фактам нанесення тяжких тілесних ушкоджень та за скоєння п'яти вбивств. В минулому році працівниками Лозівського районного відділу поліції було відкрито двісті сорок п'ять кримінальних проваджень за фактом шахрайств, з яких по сто сімдесяти семи особи встановлені та притягнуті до відповідальності. Протягом дві тисячі двадцять першого року працівники поліції виявили вісім тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося сто дев'яносто сім дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок тридцяти семи аварій постраждали люди. Нарядами груп реагування патрульної поліції було виявлено сто шістдесят сім водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Вкотре закликаємо всіх учасників дорожнього руху бути взаємно ввічливими, уважними і не порушувати правила.